Доброго дня, шановні пані та панове. Мене звати Ніна, ви на каналі Мисливці за скарбами. Сьогодні, чесно вам скажу, ледь після перегляду новин змогла себе зібрати, щоб зняти відео, а потім згадала, для кого я взагалі створила канал. В першу чергу, щоб українці, спостерігаючи відео красу вінтажних предметів, покращували своє ментальне здоров'я. Тож тримаємось, друзі. Хочу додати, що сьогодні в показі в нас виключно порцеляна заводів, які були розташовані на території України. Я останнім часом захоплююсь нашою спадщиною, бо я ціную вироби українських майстрів. Особливо мене вражає неймовірний ручний розпис та чудові, чудові форми. Я дуже пишаюсь, які наші майстри були талановиті, і хочу поділитися з вами. Давайте почнемо на прикладі, будемо роздивлятись цю красу і відпочивати разом з душею і тіло відпочинемо. Хочу вже по традиції, яку я нещодавно заснувала на каналі, показати глядачам саме, почати з недорогих предметів. Я думаю, це цікаво. Тим паче, що всі речі були придбані, не всі, до речі, речі були придбані, але більше через інтернет. Тож, я думаю, що буде цікаво. І почну із самих дешевих і по зростанню ціни придбання. Дешевше всього із усіх представлених на столі мені обійшлась ця чашечка Довбиського заводу. Вона обійшлась мені всього лише за 100 гривень. Хоча я знаю, що вони коштують дорожче в інтернеті, тож я дуже радію. Я вже кілька разів на каналі співала оду цьому сервізу «Яблуневий цвіт». І, знаєте, і не втомлююся, і надалі виражаю своє захоплення, бо це дійсно дуже неймовірний, просто краса, розпис. І, де, тут є трохи схід позолоти, але все одно краса. Часткове покриття кобальтом, художній розпис позолотою, обведення золотом, надглазурне об'ємне художнє домалювання фарбами. Чашечка взагалі багата на позолоту. Вся ручка в позолоті повністю. Автор розпису «Яблуневий цвіт» Поліщук. Друзі, хто знає ім'я автора, підскажіть, будь ласка, бо скрізь скорочено. Форма «Щедрий». Автор форми Анастасія Петрівна Медвекова-Панчук, чи Панчук, вибачте, як тут наголос правильно ставить, я не знаю. З набору для напоїв я би хотіла придбати взагалі повний набір, якщо знайду, то придбаю. Чи сам глек, він теж такий, з кришкою, неймовірно гарний. І хотіла з вами поділитися вчора, як я <laughs> вибралась на барахолку. Так думала, просто була поблизу в п'ятницю.
А барахолка закрита. Оце таке в мене було <laughs> розчарування, що я скільки от колекціоную, не знаю, що по п'ятницям барахолка закрита. Ну, я от зайшла, я завжди знаходжу, що <laughs> мені потрібно. Я зайшла на букіністичний ринок, він був відкритий, придбала книжки, до речі, цікаві. І, ви знаєте, стояли там біля книжок, було там, що і трохи була представлена порцеляна, то придбала от такого красунчика, він мені обійшовся недорого, ви ж самі бачите, він другий, якщо брати по низькій ціні. І це порцеляновий графін, штоф Коростень. На деяких торгівельних майданчиках презентують на продаж як глек. Я думаю, за того, що кришки, на жаль, дуже швидко втрачаються і його можуть використовувати як ваза. І хочу відмітити яскраве червоне криття, домальовка фарбою на ручці. Чудова форма 60-х років, автор форми Микола Трегубов. Цю інформацію я взяла з інтернету, тож якщо я помиляюсь, то ви можете поправити мене в коментарях. Давайте подивимось на клеймо. Я радію, що перший сорт дійсно в дуже гарному стані зберігся штоф, як для свого віку. Таке клеймо ставили з 62 по 90 роки. Мені імпонує, що рідна кришечка, яка дуже гарно збережена позолота. Тож я дуже задоволена поповненням колекції порцелянових штофів. Дуже подобається саме контрастна ручка. От я вважаю, що цей, ви знаєте, графін, він такий представник, яскравий представник 60-х років. Форми виробів без зайвих деталів, та завитків якихось, без пафосу, але ж дуже гарні лінії. І просто я така задоволена. Я спочатку так чогось засмутилася, що думаю, оце вибралась і барахолка закрита. А потім думаю, напевно, я поїхала за ним. Ще там я деякі непогані книжки придбала з прикладного мистецтва. Тож, радію. Далі презентую вам такого красунчика. Напевне, жодна розпаковка не проходить на каналі без вершківника, чи молочника, чи клека. Я взагалі такі обожнюю форми з носиком. Це взагалі я вже бачу, що це улюблені форми 60-х, мої такі, мені до вподоби, виробник Довбиш. Таке клеймо, давайте подивимось, ставили з середини 50-х, 60-х років. Це вершківник з кавового сервізу, виготовлений на формі «Зеніт». Я, до речі, дуже давно хотіла придбати таку форму. В деяких джерелах пише, що рік виготовлення форми, ну, створення 55-й, десь пишуть, що в інших джерелах, що 60-й рік. Автор цієї краси фарфорист Олександр Ярош, який багато років був головним художником заводу 40-х, то до початку 70-х років. І художнє оформлення просто чудове. По-перше, я люблю сірий колір, як він виглядає з контрастними кольорами, і взагалі виглядає дуже гарно, як по мені, і одночасно і стримано, що притаманно 60-м рокам. Позолота стримана теж нанесена, як ми бачимо, така тонка стрічка позолоти. Ось такий красунчик. Далі по зростанню ціни придбання йде поїлка Баранівка. Поїлка для вживання мінеральних вод. Такі вироби ще називають бюветниця. У мене ще немає в колекції такі форми, ну, в таких форм бюветниці, тож придбала, бо сподобався дуже чудовий яскравий і ручний розпис. Клеймо ставили з кінця 73-го по 90 роки. До душі мені ця така яскрава велика червона чудо-квітка. Коли викладала на стіл предмети для сьогоднішнього показу, взагалі була, ви знаєте, прям аж здивована, що наскільки якось така склалась композиція, да? Все як на підбір, хоча все купувалось у різних продавців. Гарно виглядає петриківський розпис на там контрастні кольори на інших предметах. І чашка, до речі, чудово зберіглась. Взагалі чудово, гарний біла порцеляна, полива теж аж виблискує. Можемо подивитись, що вона коштувала на той час 1 рубль 80 копійок. Ну, якість вражає, незважаючи на пізнє клеймо, коли якість порцелянових виробів деяких заводів вже гіршала, але бачите, що Баранівка не здавала свої позиції. І мені взагалі цей завод дуже імпонує і його вироби. Далі до вашої уваги чашка велетень від чайної пари «Соняшник» Полтавського заводу. Ну, на жаль, без блюдця, може потім придбаю згодом, ну, пошукаю. Ну, в будь-якому випадку мені чашка дуже сподобалась. Вона була за таку помірну ціну. Автор форми Іван Михайлович Віцько, один з надзвичайно, я вважаю, талановитих художників-фарфористів України. Працював, ну, з 60 по 80 роки був головним художником заводу. Наскільки я зрозуміла, це от, не деколь, ну, може, мене поправлять в коментарях знавці, але мені здається, що це поєднання техніки трафаретного криття і ручною підмальовкою позолоту, бо видно, що позолота нанесена вручну.
Десь навіть заходить на малюнок, як то кажуть, не по плану. Не можу сказати, що вона прям ідеально збережена, є трохи потертісті на ручці, але все одно, ну так, на загал то ну, непогано. То, ну, це ще й третій сорт виробу, я думаю, це теж має значення. До речі, я нічого не сказала про клеймо і зараз тільки розумію, що, напевно, це в мене взагалі перша покупка Полтавського заводу, тому що я розумію, <laughs> що в мене ще нічого не було. Ну, наскільки я пам'ятаю. Але завжди хотіла придбати, мені, в принципі, так завжди подобаються ці вироби, просто не знала, з чого почати. Думала, що почну з вершківника, а бачите, придбала отаку чашечку. Непогано, непогано. Коштувала на той час 4 рублі 50 копійок. Завжди зазначаю ціну, бо я розумію, що це нам дає деяку теж інформацію про виріб. Можна просто от навіть там порівняти з іншими виробами, скільки вони коштували на той час. Ну, це ж все приблизно, тому що виготовлення в різні роки. Але нам багато про що кажуть. Бачите, коли на виробі багато позолоти, вона дорожче коштує. Наступне придбання в колекцію чайна пара Тернопільського заводу. Я останнім часом починаю добре розуміти людей, які збирають взагалі вироби порцеляну Тернопільського заводу, бо порцеляна високої якості, вона біленька, вся просвічується. На жаль, сонце так швидко пішло сьогодні, що... Але все одно, друзі, я вам хочу сказати, що я думаю, що якщо ви мені повірите, вона дуже біленька, просвічується, тоненька. Можемо подивитись на клеймо. Таке клеймо ставили з 66 по 74 рік, в деяких джерелах по 76 кажуть. Ну, треба ще буде мені дослідити. До речі, цей завод не так давно я стала збирати, бо мені дуже подобається саме з таким клеймом предмети. Вони просто неймовірно гарна полива на самих виробах, гладенька. І прес-постачальник, до речі, краси презентувала її як ефектну, згодна, 100% дійсно, за двокольорової палітри, поєднання червоного та чорного кольорів, вона виглядає просто неймовірно. І хоча на блюдечку тільки листочки чорного кольору, але все одно, ну, в формі таких сердечок, бачите, чорне із поєднанням позолоти, але мені все одно здається, що ця чайна пара, вона дуже цікава. І навіть квітка, от не знаю, тут яка зображена, вона тут якось так включається уява, да? Що це за квітка?
Така фантастична. Ну, а ці листочки взагалі от мені на блюдечку, наче масть піки на картах, так? Так у мене така асоціація. Чайна пара в гарному стані. Мені особисто дуже подобається ефектно яскравий цей червоний колір, квітка та маскова техніка виконання, нанесення фарби на порцеляну. І мені взагалі подобається червоний колір на порцеляні. Він дуже виграшно, червоний на білому, на мою думку. Далі я пропоную не розривати набори, бо я, якщо чесно, коли я купую такі речі, я думаю, що скільки вони мені обійшлись разом, я сприймаю їх як один предмет. Тож до вашої уваги набір з чайника та цукерниці. Городниця, я їх придбала за неймовірного, просто дуже гарного петриківського розпису, яким я в останній час захоплююсь. А все починалося от з чашечки Городниця, яка приймала в останній битві титанів. Друзі, я хотіла дуже вас попросити проголосувати за кращу чашечку на ваш смак, які приймали в останній битві, бо мені треба об'явити переможецю, і мало людей, хто прийняли участь чомусь останній раз. Але я хотіла дуже подякувати взагалі тим, хто прийняв участь, бо для мене це дуже важливо. Ще мене підкупила ця пара тим, що вона дійсно поважного віку. Якщо ми звернемось до клейма, то його ставили з середини 50-х по 62 рік. І зелене клеймо, другий сорт нам каже, що його ставили, ой, треба ж перевернути, до 62-го року. Прошу звернути вашу увагу, що позолоти немає на виробах. Мені здається, що це притаманно взагалі 50-м рокам. Не можу сказати, що якось там прям на висоті, бо десь є і виробничі недоліки, це не тонкостінні фарфори, і не можу виділити, що там сильні сторони цих виробів це білизна фарфори, вони взагалі якось трошки сірого такого кольору. Багато виробничих недоліків взагалі я бачу, от як навіть для другого сорту. Але я дуже тяжію до нашої спадщини, тож чим більше колекціоную, тим більше розумію, що наші майстри найкращі. І тому я задоволена покупкою саме за художнього оформлення. З двох сторін, розпис на висоті. І хоча на цукорниці є там, недолік, він був врахований в ціні. Мені продавець взагалі зробила книжку за того, що я взяла пару, тож я задоволена.
І то про форму. Форма така пузатакі, я на них кажу, бачите, навіть поставила на стіл, тому що вона таки трошечки заважка порцеляна. На ці форми, на жаль, не знаю назву, багато городниця виготовляла сервізів. Створена вона в 1950 році Вертьохіним Василем Григоровичем. Завод має таку історію, що я думаю, що він заслуговує, щоб про нього зняли окреме відео. І закінчую розпаковку сьогодні цією дивовижною парою. Хоч я і не збираю кавники, але зрозуміло, що розривати цей дует просто, якось кажуть, злочин. І вони неймовірно виглядають саме разом, на мою думку. І виробник Сумський фарфоровий завод. У мене взагалі дуже мало виробів цього заводу. Клеймо, зараз подивимось, відповідає 60-м рокам. На сьогодні якось так прям парад зібралися шістдесятники. Форма номер 412, автор форми Веретьохін Василь Григорович, рік створення форми 1960. І то, як бачимо, ну, можемо просто побачити, що, бачите, от видатні майстри-фарфористи за свою творчість працювали іноді на декількох заводах і чудово залишили спадщину. Тож сама ця пара чергові представники 60-х років, ми знаємо цю епоху, її ще називають mid-century. Це стиль, ну, стиль в усьому, і в інтер'єрі, до речі, і дуже багато зараз повертається, і цей стиль теж просліджується і на сьогодні. І я вам хочу сказати, що весь акцент робили на формі виробу, тому найкращі форми були створені саме в 60-х роках, ну, на мою думку. Я так все ж таки думаю. Речі непогано, до речі, ці два красунчика непогано зберіглись. Ну, у мене взагалі мало предметів Сумського заводу, більше чайних фарби, тому цьому заводу більше притаманне було все ж таки гарні вироби з ручним розписом. Цей перший вершківник взагалі в моєму, от я зараз розумію, що це перший вершківник в моїй колекції Сумського заводу. І думаю, не останній посяде почесне місце серед інших, бо він неймовірний. Ну, а кавник, це просто, я ж кажу, вони просто такий нерозривний дует. Таке дуже класно склалося в нас, вони такі інтер'єрні. Інтер'єрна річ. Друзі, як завжди, від вас чекаю зворотній зв'язок в коментарях. Напишіть мені, будь ласка, що вам сподобалось більше всього з поповнення моєї колекції вінтажних предметів. Сьогодні хотіла подарувати отаку чудову цукорницю Полонського заводу. Мої подарунки спрямовані людям, які втратили свої домівки внаслідок війни. Фото викладаю в групу, хто нас дасть довідку ВПО.
Подарую. Фото розміщаю перед тим, як викласти відео в YouTube. Тож запрошую всіх приєднатись до групи в Телеграм «Мисливці за скарбами з великими серцями». В цій групі наша спільнота дарує посуд тим, хто був змушений, на жаль, покинути свою домівку. І не тільки, це за бажанням, до речі, того, хто дарує. Може подарувати тому, кому заважає за потрібним, і вказати просто під фото. Іноді подарунки спрямовують самим вразливим верствам населення в Україні. Наскільки я розумію, у нас в групі взагалі мало вимушених переселенців, а більшість подарунків спрямовані саме для них, тож приєднуйтесь, хто колекціонував раніше і за війни покинув свої колекції, ми вам допоможемо, хоча б для користування це теж, наскільки гарні речі з порцеляни. Але одразу попереджаю, що довідку ВПО треба надати обов'язково, бо ми просто хочемо, щоб отримали подарунки дійсно, хто все втратив в першу чергу. Мене тішить, що приєднуються і інші учасники групи, хто активно дарує посуд. Велика подяка пані Тетяні, яка виклала на подарунок такі вінтажні речі, що, якщо чесно, і мені захотілося. Тож приєднуйтесь і ті, хто хоче дарувати, і ті, хто хоче отримувати подарунки. Закінчити відео вже по традиції хочу словами подяки тим, хто на мене підписаний, ставить вподобайку, дивиться та коментує, та й рекомендує іншим глядачам. Мені дуже приємно. Дякую, що ви зі мною. Низький уклін нашим справжнім героям, які боронять нашу неньку, і всім, хто причетний до оборони України. Хочу від щирого серця подякувати всім тим, хто серцем з Україною та допомагає, підтримує українців. Це дуже важливо для нас. На очах всієї землі відбувається геноцид українців, вбивають невинних дітей, тож низький уклін всім, хто допомагає нам в нашій нерівній боротьбі. До зустрічі в наступних випусках. Всім миру і добра.